Сьогодні люди дуже багато питають, а коли ж прийде вже Ісус Христос? Але чи ти готовий до Його приходу? Ось оце має бути головне питання, тому що наші серця далеко не готові до приходу Ісуса Христа, тому що Він не прийде вже для того, щоб спасти, щоб дати тобі шанс покаятись, тому що Він вже оце зробив. І в тебе є сьогодні вибір – каятись, виправляти своє життя і готувати своє серце до приходу Ісуса Христа, або жити так, як ти хочеш, як ти вважаєш собі за потрібне. Не так, як сказав Бог, а як ти собі надумав, так, як тобі підсказав сатана. І ти просто живеш, ти думаєш, що ти живеш так, як ти хочеш, але ти живеш так, як тобі нав'язали. І при цьому ти не маєш вибору. При цьому ти думаєш, що ти все вибираєш, але вибирають за тебе. Тому що тільки Бог дає вільний вибір. І Ісус прийде вдруге, щоб судити цей світ. І якщо ти сьогодні не приймеш Ісуса Христа в своє серце, то Він прийде судити тебе. Якщо ти приймеш Ісуса, ти відкриєш своє серце для Його, ти щиро розкаєшся в своїх гріхах, то, звичайно, Він для тебе прийде як Спаситель.